Вітаю вас, друзі, на моєму каналі, YouTube канал Борис Демчук. Я радий, що ви зі мною. І сьогодні хотілося розглянути одне питання, яке цікавить мене, я думаю, що цікавить багатьох. Скільки і куди переїхало українців під час війни? Звичайно, що ми живемо в час, коли твориться історія, і, можливо, ми не встигаємо і навіть, можливо, на багато речей в даний час не звертаємо уваги. Але вже пройшло двадцять четверте лютого, ми пригадуємо той момент, коли творилося щось неймовірне на дорогах, коли були ось ці затори, коли м- залізнодорожні станції були переповнені, коли на митницях були довжелезні черги і люди виїжджали, виїжджали, виїжджали куди тільки можна виїжджати. І стоїть запитання, куди виїхали українці після двадцять четвертого лютого. Отже, давайте будемо аналізувати те, що є у відкритих джерелах. Від двадцять четвертого лютого, коли Росія розгорнула повномасштабну війну, свої домівки полишили понад десять мільйонів українців. шість з половиною мільйонів людей переїхали до інших регіонів нашої країни, переважно до західних. Ще чотири цілих двадцять чотири мільйони осіб виїхали за кордон. І ці цифри продовжують зростати, повідомляє Т С Н крапка ю а. Куди ж найбільше виїхало українців? Я цікавився цим питанням і знайшов таку інформацію, що найбільше українців, звичайно ж, у Польщі. Міграційна служба країни звітує, що кордон із Польщею перетнули майже два з половиною мільйони українців. Отже, найбільше українців перемістилося до Польщі. Звичайно, що ми не будемо розглядати усі деталі. В кожній країні були створені табори біженців. Кожна країна дала своє забезпечення, надала житло і все необхідне для проживання. Також є інформація про те, що у березні президент США Джо Байден повідомив, що країна готова прийняти до ста тисяч громадян України.
Була створена спеціальна програма в Сполучених Штатах «Єднаймося для України». І отже, ця програма передбачала, що сто тисяч людей можуть переїхати у Сполучені Штати Америки. І ось інформаційні канали повідомляють, що цілком ймовірно, що сто тисяч українців, прийом яких анонсував Джо Байден, вже заїхали до Штатів. Скільки українців, в тому числі нелегально перебувають у США без будь-якого статусу станом на початок вторгнення, точних даних немає. Ми розуміємо, що дані будуть уточнюватися, і справді це тільки ті, які офіційно прийняті, сто тисяч перемістилися в США, але ми розуміємо, що цифри будуть уточнюватися і точних даних про те, де скільки знаходиться людей, я думаю, що ми в даний момент поки що мати не можемо. І зараз ось такі дані, дані про те, взагалі, скільки людей е, перетинали які пункти пропуску з якими країнами. Як повідомляє Укрінформ, з двадцять четвертого лютого кордон з Польщею перетнули один мільйон вісімсот вісім тисяч чотириста тридцять шість громадян України. З Румунією чотириста п'ятдесят три тисячі чотириста тридцять дві особи. Кордон з Молдовою триста тридцять сім тисяч двісті п'ятнадцять осіб. Угорщиною двісті шістдесят три тисячі вісімсот вісімдесят вісім людей. Кордон з Словаччиною перетнуло двісті тринадцять тисяч осіб, двісті тринадцять осіб, і навіть є дані про те, що в Російську Федерацію переїхало сто сорок дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири особи, і в Білорусію тисяча чотириста сімдесят п'ять осіб. Отже, ми бачимо, що е, всі кордони, усі країни, які е, межують е, з Україною, вони е, прийняли, прийняли людей. Отже, ми бачимо, що війна спричинила велику міграцію. З історії ми знаємо, що під час Другої світової війни люди також мігрували. Люди опинилися в різних країнах внаслідок військових дій. Хто опинився в США, хто в Канаді, хто в Аргентині. І навіть ми знаємо, що люди опинилися в Австралії. І Знаємо, що велике число людей так там і залишилися на проживання. Вони більше не повернулися на територію <coughs> тодішнього Радянського Союзу. Отже, в коментарях під цим відео пишіть, чи повернуться люди в Україну по завершенню війни. Також, можливо, хтось буде дивитися це відео за кордоном, також пишіть, чи плануєте ви повернутися в Україну, чи маєте ви ось такий план повернутися по завершенню війни в Україну. Ми розуміємо, що є ось такий нюанс, що під час міграції з України не випускалися чоловіки призивного віку. Випускалися тільки, тільки жінки з дітьми, які виїжджали. Тому ми бачимо, що ось є ось такий нюанс, що сім'ї поки що розділені. Що буде після завершення війни, цікаве ось таке запитання. Будемо спостерігати, і час покаже, що трапиться. Чи чоловіки виїдуть в інші країни до своїх сімей, до своїх дружин і дітей, чи е, дружини і діти повернуться назад е, е, в Україну. Е, це невідомо, ніхто не знає про це, тому також пишіть свої думки, свої прогнози, а ми будемо спостерігати. Знову ж таки, як повідомляв Укрінформ, Велика Британія з початку війни оформила візи з дозволом на проживання в країні вже чотирьом тисячам українських біженців. Звичайно, що це дані устаріли, але ми бачимо, що Велика Британія прийняла чотири тисячі, Австрія прийме в себе дві тисячі вимушених переселенців з України. Ви знаєте, я не ставив ціль е, дійсно дати ось таку вичерпну інформацію про кожну країну, тому що, звичайно, що ці дані уточнюються, немає конкретних даних, а якщо є якісь відомості, то я думаю, що, можливо, в подальшому якось буде з'являтися інформація, буду інформувати і про це. Також цікава інформація, що з десяти мільйонів українців шість з половиною мільйонів людей переїхали до інших регіонів нашої країни.
Отже, ми також бачимо, що велике число, або можна сказати, ось таке найбільше число, це переміщені всередині країни. Куди переїхали україн, українці найбільше? Цікаве питання, чи не так? Да, які області змогли прийняти найбільше, і щоб ми могли оцінювати ось цю е, тенденцію, е, де найбільше знаходиться людей і які це масштаби. Знову ж, як повідомляє Укрінформ, лідер за кількістю внутрішніх переселенців, як ви думаєте, які регіони? <coughs> Це східні регіони. У Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій областях перебувають один і дев'ять мільйонів вимушено е, переміщених осіб, В П О. Майже два мільйони людей, один і дев'ять мільйона, перебувають у східних, у східних е, регіонах України. Отже, ми бачимо, що е, тенденція українців е, якомога ближче залишатися до своїх територій, і на сході виявляється найбільше людей. один і сім, також досить е, велике число людей, мільйона осіб, обрали, обрали місцем тимчасового проживання захід України. Е, це Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська, Тернопільська, Хмельницька, Рівненська і Волинська е, область е, е, вказують у Мінреінтеграції. Отже, ми бачимо, що один і сім мільйона вони перемістилися на захід. Північний регіон, Київська, Житомирська, Чернігівська, Сумська області прийняв один і шість мільйона В П О. Ми бачимо, що також достатньо велика кількість людей знаходяться вимушено переселен-, переселенцями саме в північних регіонах, які, можливо, і, як ми вже знаємо, що вони були окупованими і тепер звіщеними, але там багато вимушено переселених осіб. У центральній Вінницька, Черкащина, Кіровоградщина, Полтавщина один мільйон. Ми бачимо ось цю, ось цю статистику. І в південному регіоні Одещина, Миколаївщина нуль цілих сім мільйона вимушених переселенців. Найбе-, найменше. Ну, ми розуміємо, що е, е, Ці е, регіони, вони очікували, очікували нападу, особливо Миколаївщина, вона була частково ось так окупована, і Одещина, тому там ми бачимо, що менше переміщених осіб. Зараз хотів задати ось таке запитання собі і вам. Як ви думаєте, чи повернуться люди, чи повернеться бізнес, який був, е, пройшов релокацію у інші регіони е, України, чи повернуться все на свої місця? Моя думка ось така особиста, що цього вже не буде в повній мірі. І, на мою думку, Україна вже по завершенню війни буде зовсім іншою країною. Зовсім інша, інша картина підприємств, бізнесу, і також е, багато людей вже не повернуться ніколи на свої, е, скажімо, території, на яких вони проживали до війни. Але це моя думка. Пишіть в коментарях, що думаєте, що думаєте про це ви. Отже, дякую, що ви були разом зі мною весь цей час. Пишіть коментарі, ставте уподобайки, поширюйте дане відео для того, щоб ще багато людей могли дізнатися відповідь на це запитання. Спостерігайте за подіями, аналізуйте і черпайте інформацію із достовірних, надійних джерел. Нехай щастить вам, нехай Господь благословить вас і ваші сім'ї і подарує успіх. До побачення!